Молодий хлопець. Іде гріти воду, як називається отой бак гріти воду? Ecco qua, buongiorno, buongiorno. Зараз я вам в двох словах розкажу. Прийшов до мене хлопець контролювати, як називається, оце, що гріє воду теплу. Стоїть в мене на балконі. Я зразу побачила, що він дуже похожий на українця. І скоренько вам скажу, він як мав 8 років, його усиновили тут в Італії італійці. Він син, єдиний син в сім'ї, немає він ні братів, ні сестер. І йому дуже повезло. Він в Києві, він був там в домі малютки, ну, для дітей тих сирот. І зараз 22 роки йому, молоденький ще такий. І скільки йому вже? 10, 14 років. 14 років, як він тут в Італії. Українську мову забув повністю. Він громадянин Італії, має паспорт ще український. Називався Богдан в Україні. Тут йому запропонували, бо Богдан тут було би тяжко для нього таке ім'я. Йому запропонували Алесандро. Дуже гарне ім'я, Алесандро. І хлопець от тут, бачите, пішов до школи. Пам'ятаю, як перший раз на море приїхав. Він каже, зимою я в Італію приїхав перший раз, і він перший раз побачив море, отаке велике море. Я теж пам'ятаю, як я перший раз побачила море, це було просто... Не пам'ятаю нічого. Я його питаюся: «А ти знаєш щось про своїх батьків? Чому вони тебе там залишили?» Він говорить, він нічого не знає. Ну, напевно, що були економічні проблеми у батьків. А я йому зразу сказала: «Дивися, твої батьки, напевне, пили. Тому що якщо батьки не п'ють, а мають економічні проблеми, вони дітей ніколи не залишать. Вони дітей ніколи не залишать. Або вживали оці всякі укольчики, ті всякі, знаєте, що от в ніс дують. Не хочу я зараз говорити, вони, напевне, тим займалися. Тому що ніяка, зараз хочу плакати. Тому що ніяка українська сім'я не залишить дитину, якщо бракує грошей. Ви розумієте? Ну, повезло йому. І саме основне, ой, для чого я не буду себе показувати. Він сказав, Що його батьки дуже люблять. Вони йому це все говорять завжди, бо він ніколи їм проблем не создавав. І видно хлопця просто по лиці, що він такий добрий. Добрий. В нас кажуть, церква і хата. Ну, знаєте, такий хлопець прямо на священника похожий. <laughs> Смішно говорити. Такий, знаєте, лице дуже добре в нього. І похожий на українського хлопця. І все. І такі долі. У нього вже український паспорт є такий, як в мене, каже, зараз невигідно, тому що треба відказуватися від українського громадянства. І йому зараз невигідно їхати в Україну, тому що він так якби ще громадянин Італії, він має італійське громадянство так само. Але йому треба, як він зараз поїде в Україну, тоді Україна претендує, бо він громадянин Італії, громадянин України, і він повинен виконувати обов'язки, то, що говорить держава, українська держава. І ви знаєте, що потрібно захищати Україну, і його би зразу навіть би не пустили назад в Італію. Так що йому зараз невигідно робити. Він каже, колись як буде воз'єднана Європа, Україна як війде в Європу, тоді можна буде робити два громадянства, так як нормальні всі країни мають тут біля нас, мають всі країни, і Німеччина, і Франція. Ти хочеш мати і таке, і таке громадянство, будеш і французом, будеш італійцем, хочеш бути італієць хоче бути німцем в Італійці хоче бути німцем в Італії, в Німеччині він буде і німцем, громадянство і німецьке, і італійське. І так само в Америці, чи якщо один італієць хоче взяти громадянство американське, він буде мати американське громадянство і буде мати італійське, в нього залишається оце італійське громадянство. Такий хлопець гарний. Чи має дівчину, зараз питаюсь. Лишила його трошки працювати, тому що він цей, зараз вам покажу, напевно, після того я вам покажу те, що я зняла дотепер. <laughs> Кажу: «Алесандро, працюй, сконцентруйся покійно, бо <laughs> ми з тобою», йому говорю, хотів з ним говорити, говорити, він такий хороший хлопець, відкритий. Кажу: «Можна тебе зняти?» «Знімай», каже. І ще дам йому, підпишеться на мій канал, він не буде дивитися такої тьотки, як я, на мої відео такі дурні, але мені приємно. Це вже другий українець приходить сюди, до мене до хати, а може, вже більше. Один інтернет мені тут підключали.
Інтернет. І теж я маю номер телефона. Українець один. І от тепер Кальдая. Прийшов цей теж. Дуже-дуже номер телефона мені треба зараз його взяти. Обов'язково йду я до нього. Dov'è?
Парафіївка.
Область какая?
No, ci sono stato poco perché mi hanno adottato.
Ah, ti hanno adottato?
Sì, io qui sono tipo venuto, avevo 8 anni, ma nemmeno 7.
Ma говориш по-українськи чи не говориш? Немножко говориш?
Ho perso tutto.
Ho perso tutto.
Perso tutto.
E quanti anni te avevi quando è venuto qua?
8.
8 anni.
8 anni.
Posso riprenderti pochino così? <laughs> Bravo. 8 років хлопець мав, як його усиновили. Забув українську мову зовсім. Ma io vedo che sei occhi azzurri, un po' italiano, un po' no. Ma sei bello, proprio bello. Mamma mia. Somigli italiano, no, ucraino, sì. Ma quali vicino, quali città, lo sai? Più grande? Kiev, Leopoli, Intorno Leopoli, intorno Kiev, questa zona.
Kiev.
Біля Києва його, там він жив.
Io
В дитячому будинку.
Stavo di Kiev, in zona di Kiev, ecco.
Ah, Ah, ho capito. Che emozione sentire che sei da qua. Ma ti ricordi questo quando sei prima volta venuto in Italia? È indimenticabile.
E poi il mare. Visto Io non ho mai visto il mare.
Mare. Ah, che bello. Каже, ніколи моря не бачив.
E poi il primo inverno, Il primo inverno non c'era la neve.
Neve, freddo, che caldo. <laughs> Каже, приїхав зимою в Італію, може 7 років. І перший раз побачив море. Che bravo. Come ti chiami?
Alessandro.
Alessandro, bello. Grazie che sei venuto. Io Anna, piacere.
Piacere.
Ti trovi bene qua?
Certo.
Famiglia buona?
Oh, sì.
Sì?
Sì.
Ce l'hai altri fratelli, sorelle?
No.
No, sei figlio unico? Che fortuna. Fortuna o sfortuna? Forse єдиний син.
Boh.
Каже, чи щасливий він, що він один, він не знає. Forse sì, forse no. Ma vuoi avere fratello, vero? Ti manca un pochino. No, non vuoi? Sei abituato così?
Sono abituato da solo.
Sì. Anch'io ce l'ho figlio unico, e abituato così. Uno si abitua.
Богдан, приїхав Богдан.
Sì.
<laughs> E in Italia com'è se uno viene e si chiama Bogdan? Come chiamano qui?
Non lo so come viene la trascrizione.
Daniele, No, qualcosa del genere, difficile.
Daniele?
No, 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 Penso di no, Bogdan.
No? Non lo so.
Difficile, vero, vero. E ti hanno proposto Alessandro.
Sì, mi è piaciuto.
Anche, Anche sì, anche nome, cognome sicuramente hai cambiato, o no?
Sì, Mantovani. Sì.
Mantovani, sì.
L'altro non me ne ricordo.
Sì. E di ucraino tuo cognome com'è?
Non me ne ricordo.
Non ti ricordi?
No, quello no.
Madonna. Ma lo sai perché sei finito là? Come si chiama?
Istituto, non so, Per bambini.
Istituto per bambini.
Io penso problemi economici.
Forse bevevano genitori.
Mi sa.
Anche bevevano. Perché a quei tempi bevevano tanto. Te quanti anni hai? Si può chiedere?
Io ho 22.
Oh, mamma mia, 22. Ti sei venuto da poco.
Nell'istituto ci sono stato parecchio tempo.
Ah,
Io forse mi ricordo 4 anni avevo.
Ah.
Quindi stavo parecchio là.
Для бездітних був хлопець 4 роки. Зараз 22 роки маю. Ой, Alessandro, comunque tu hai avuto una fortuna, grande fortuna, grande, grande, grande. <laughs> Sempre sole, sempre mare qui.
Per fortuna anche i miei che mi hanno adottato, perché non ho mai creato tanti problemi. No.
Problemi, si vede che sei buono, si vede proprio un ragazzo casa e chiesa, come si dice così. По очах видно, що хлопець що батькам не, проблем не создавав.
Sono, sì, me l'hanno sempre detto.
Ah, bravo. Ma lo sai, quelli adottati, io conosco due o tre famiglie che hanno fatto parecchi problemi a famiglia adottiva.
Quello, sì.
Sì. Vai, poi dopo mi racconti qualcosa.
Vabbè.
Sei ritornato in Ucraina ancora questo?
No.
No, dopo mai, mai, mai.
No, No, mai, mai, mai.
Ora soprattutto.
Ora non mi conviene. Perché comunque ho ancora il passaporto ucraino io, eh.
Ah. E non vuoi prendi
È un po' ambigua la cosa.
Prendi
Perché Non è facile cambiarlo.
Cittadinanza italiana no, non è facile.
No, Cittadinanza ce l'ho, però il passaporto non ce l'ho.
Ce l'hai.
Sono due cose diverse.
Sì. E come si...
Perché il passaporto
Bravo, anche a me interessa questa cosa, anch'io. Cittadina italiana, ma quello mi è scaduto già, passaporto, scaduto.
Uguale, stesso problema.
Ah, Bisogna andare a Roma a chiedere informazioni.
Stesso problema. A Roma, ambasciata, dichiarare di aver perso il passaporto e poi andare a fare un passaporto italiano.
No.
Costa un po', è un po' lungo.
Sì, ma si può...
Però si è chiamato l'altra volta l'ambasciata, ha detto no, forse è meglio ora no, meglio no.
È un periodo così brutto, sì.
Periodo no, rischio di reclutamento.
Sì, ascolta, ma bisogna rinunciare a cittadinanza ucraina? Per forza.
Per forza.
Ah. E dopo?
Perché non dal punto italiano, ma dal punto ucraino.
Ah, perché te sei cittadino italiano e loro hanno diritto su di te. Se vai, loro ti chiudono là e dicono: te sei cittadino italiano, vai a guerra, vai, vai fare, difendere Ucraina.
Ucraino. Esatto. Esatto. Esatto.
Loro hanno, diciamo, diritto su di te perché pretendono da te qualcosa.
Esatto. Perché per ora sì.
Ah,
Speriamo che in futuro l'Ucraina entra nell'Unione Europea, a quel punto se passa il via alle doppie cittadinanze, allora io posso essere ucraino e italiano allo stesso tempo.
Ah, sì.
L'Italia accetta sempre i doppia cittadinanza. Qui ci sono parecchi Portogallo, spagnoli, italiani, che comunque, francesi, tedeschi, austriaci.
Sì, lo so. Allora conviene aspettare.
Conviene aspettare.
Conviene aspettare.
Non so quanto conviene aspettare.
Sì, ci vogliono anni.
Poi ora con questa situazione non è che...
Ci vuole almeno, non lo so, 5-10 anni, comunque ci vogliono anni.
Sì. Sì.
Ah, così. Va bene, ti lascio un pochino lavorare, concentrati perché io parlo, parlo.
Vabbè.
Vuoi bicchiere di acqua?
No, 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 Dopo.
Dopo, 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 sì. Вам покажу, бо я оце засипаю, щоб вода була м'якша вода і ту всю решту, щоб не псувалося, чи то підходить, чи ні. Ой. Guarda qui, Alessandro. Questo qua. Però questo una volta al mese devo cambiare.
Dura poco. Esatto.
Allora meglio comprare sale?
Questo È in cristallo.
qua. Cristallo.
Dura molto
Ma dove devo comprare questo? Dove si vende?
O da noi oppure su Amazon.
Ah, dopo mi dirai quando finisci tutto, perché fatica ogni mese a cambiare.
È molto comodo, sì.
Sì.
Lui si propone sempre la migliore soluzione.
Bene, bene. Ось так ялинка виглядає вдень. Для чого ці двері зробили, я взагалі не знаю.
Екомас, це я. Двойні двері, два входи. Воно не гарно виглядає, я не знаю для чого. Так миють з шампунем. Асфальт з шампунем миють. А тут така, як у Львові, дорога. Як в нас у Львові ринок, як він називається, боже, вже починаю забувати, Львів. Площа Ринок, площа Ринок. Хочу ще раз глянути здалека. Оця дирка. На що ця дирка похожа, я не знаю. <laughs> Такі квіти гарні ростуть завжди. Оці гарні, красиві. Це розмарин до м'яса. Перша година дня. Центр. Фотографію. Столик, зробити фотографію. Так виглядає вдень. Не дуже. Ввечері, як все блистить, все світить, набагато красивіше. Мене більше годину не було, я свою машину залишила. Надіюся, що штраф мені не вгатили. Більше ніж годину. Штрафу нема. Ура! Тут має бути штраф. Тому що я на ці полоски голубі залишила машину. Я не мала часу сьогодні нормально, скажімо, нормально поставити машину. Було дуже пізно.
Остатній бульйон, 3 дні ми їли, він дуже-дуже смачний. Ви мені писали пасателлі зробити, я їх ніколи в житті не їла. Треба буде купити готові, я сама в хаті не буду робити. І капелетті, звичайно, я люблю, я знаю і купляю. Так само в хаті не буду робити, а куплю готові в паста фреска на другий раз. Дивіться, що я купила. Ось така новинка, я більше не буду купляти. Ота паста дуже дорога, гарна, на самих яйцях, свіжих яйцях. Камеріно. Хто живе в Італії, знає. І отака дрібненька, такі, знаєте, такі, як вам сказати, гулючки такі, от, одна більша, друга менша, не всі одинакові. Я моєму компаньйонові зварила. Зараз я вам покажу. Ось тут вже, бачите, вже кипить окремо в бульйоні, я йому зварила. Почекайте, бо йому буде забагато. Я не хочу того макарону, я вже попробувала, він мені не подобається. Мій італієць хоче горяче, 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 то нехай він оце все їсть. Отак вона виглядає. І тут я вже вару чотири бульби, три моркви на вінігрет. Тому що ми будемо їхати до моєї сошери, до мами мого компаньйона. І я хочу зробити вінігрет, хочу, щоб вона не буде, напевно, їсти, бо вона того червоного кольору перелякається. Ось так виглядає, бачите? А я буду тільки так їсти. М'ясо з бульйоном. Все, так італійці їдять. Вони м'ясо взагалі-то їдять окремо. Бульйон з чим-небудь, з макароном, чи з капелетті, а оце м'ясо їдять з овочами. Але ми отак все разом. Це так я завела. Нам так подобається.
Bene. Я отут чаю так багато наробила зеленого, мені не поміщається в бутилку. Це на завтра, скажімо, вже зранку ми будемо пити такий горячий, в термос я наливаю. Налила в одну бутилку холодний на завтра. А зараз такий горячий зелений чай з лимоном. Я його дуже багато накупила, завтра вам покажу. Була велика знижка, це коштував 4,50. 50% знижка 2,20, мені здається, я заплатила за 20 таких пакетиків. І ми тепер чаї п'ємо зелені, тому що хочеться щось таке пити. Зранку ти встаєш наще, і що? Не хочеш води пити такої, а треба, я вже хочу. Перше, ніж сніданок, не на сніданок, я на сніданок там каву п'ю чи ще там щось. Але просто напитися, замість води напитися такого. Ще скяча в нас тут є така. Чекайте, я вам зараз покажу. Яка скяча у нас продається, вже раз я тут є. Вона, оце моя любима. Це моя любима, вона така низенька. Такий один кусок коштує 99 центезимів. Це вже, напевне, він їв, бачите, а оце такий кусок. От. Вона така низенька, вона сіллю грубою посипана, крокоза називається. І дивіться, яка вона, бачите, вона ось така о. Така всередині м'яка, зверху така хрустяща, не хрустяща. Бачите, отак я зігну спеціально вам показати. Вона дуже сильно смачна. Ну, просто дуже сильно смачна. Я її дуже сильно люблю. Я люблю таку скячата, вона скяча називається. Взагалі-то в Італії скячата роблять велику, таку як палець. От така як палець буде, як навіть, ну, як палець такий, знаєте. Але я такої не люблю. Все, починаю їсти, бо буде холодне. Бачите, вже бульйон не мутний, але він на смак дуже смачний. Мутний він вже став, не є прозрачний. І фрукти завжди італійці їдять. Завжди фрукти на обід, на вечерю, хто який фрукт хоче. Хочете один, хочете два, хочете, можете не їсти. Фрукти завжди стоять на столі.